Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. З вами Наталка Мушикова і це Шопінг влог. Ми зараз у центрі Києва в Арена Сіті і прямуємо в Mandarin Plaza приміряти та купувати чоловіче взуття бренду Santoni. Я вам покажу бутик, які колекції зараз представлені, розкажу про сам бренд, чому я так люблю Santoni, топлю за це взуття, чому мій чоловік вже декілька років вибирає тільки цей бренд, і в кінці покажу мою та чоловікову колекцію, яка назбиралась за декілька років. Розкажу детально про всі моделі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, слідкуйте за наступними відео, а я буду вдячна за кожен лайк. Отже, пішли? Монобутик в Києві було відкрито на початку 2018 року і оформлений він в стилі магазинів бренду по всьому світу та входить до групи Helen Marlen. Абсолютно все, що є в магазині, ви знайдете онлайн на сайті Helen Marlen. В бутику представлене чоловіче, жіноче взуття, шкіряні аксесуари та засоби по догляду за взуттям. Скажу вам декілька слів про бренд Santoni. Це італійський сімейний взуттєвий бізнес, який заснований ще в 1975 році і яким сьогодні вже керує друге покоління Santoni. Ну, як і годиться бренду, що претендує називатись люксовим, своєю філософією, вони обрали якість. І тут не посперечаєшся, бо за 40 з гаком років це взуття лише додає прихильників. І все стає зрозумілим, коли береш в руку пару від Santoni. Крім високої якості та їх унікального трьохвимірного ручного фарбування, кожна пара – це чи то кросівки, чи то кеди, чи то класичні оксфорди, чи жіночі туфлі. Це такий комфорт, що спочатку ти думаєш, а так взагалі буває? Буває. Свої технології комфорту Santoni патентують навіть. Зараз ми з вами в чоловічій частині залу і перед вами замшеві монки, а ще в цій частині знаходяться шкіряні та замшеві дербі, класичні оксфорди, броги, лофери і ще на горі я бачила лаковані сліпери. Скажіть, ви взагалі розбираєтесь в всіх цих назвах? Тому що я знаю, що багато чоловіків взагалі їм все одно, як воно там називається. Тобто зібрані більш класичні моделі чоловічих туфель. З іншого боку, також багато в різних кольорах класичних моделей. Подивіться, які вони гарні, яке патинування, як нанесена фарба. А ось це, до речі, брогі. Подивіться, як красиво, вони одягнуті на колодку, і це взагалі якийсь витвір мистецтва. Колір неймовірний. Але чоловіки зараз вже не хочуть таке носити. Добре, якщо лофери вибирають, а то всі фанатіють від кед. Ну, до речі, мій чоловік також. Попередньо на сайті Helen Marlen чоловік замовив пару кед, які буде зараз приміряти, а ми з вами переходимо до кедового раю. І подивіться, це ж просто всім фанатам кедів присвячується. Тут і текстиль, і замша, і шкіра, і перфорація, і тверді, і м'які, і всі відтінки кольорів. До речі, ви знали, що фірмовий колір Santoni помаранчевий, і ось така помаранчева вставка на підошві є їх особливістю.
До речі, Santoni знають, як подати помаранчевий колір. В своїх рекламних кампаніях вони запрошують темношкірих моделей. І з такою шкірою помаранчеве взуття просто комбінується фантастично. На більшість моделей зараз знижка 50%, але треба пам'ятати, що на базові кольори, на білий, чорний та бежевий знижка зазвичай менша або і взагалі відсутня. І мій чоловік обрав саме бежеві, ну, хто б сумнівався. А поки він примірявся, я розговорилася з консультантом бутику, Роман звати чоловіка, і він суперспеціаліст. І він настільки любить свою роботу, настільки любить це взуття, розбирається в цьому, що він може годинами говорити, обговорювати з вами кожну пару. Ми так розговорились, я йому сказала, що я бачила, що на сайті Vogue.ua в Інстаграмі були фотографії родини Володимира Зеленського з дружиною і з дітьми, де вони були на природі. І я кажу, що я бачила, що Володимир Олександрович носив білі кеди Santoni. І Роман мені розповів, що так, дійсно, Володимир Олександрович Зеленський, президент, приходив до бутику і купував взуття. Тому, <laughs> якщо вже президент вибирає Santoni, не тільки президент, дуже багато селебриті носять зараз на червоні доріжки, обирають бренд, тому що це дійсно дуже зручно, це красиво і це якісно. І в якийсь період в Америці бренд дуже став популярним за рахунок якраз таки селебриті, і виник навіть дефіцит. От так, бачите. І доки мій чоловік примірявся, неначе обирав собі новий автомобіль, пішла друга година, і я вивчила абсолютно весь асортимент бутику, роздивилася все, і зараз вам швидко покажу жіночу колекцію. Жіночого менше, бо історично все розпочиналось із взуття для чоловіків, але бренд працює і розвиває цей напрямок. Щороку додають нові і нові моделі в жіночі колекції. Традиційними залишаються шкіряні кеди в класичних та сезонних кольорах, і також різні їх варіації, чи то перфорація, чи то плетіння. Ось в цих капцях з імітацією монкі дуже відчувається вага, я їх не приміряла, та виглядають вони досить стильно. Ну, ціна в них теж не маленька. Дуже великий вибір моделей в замші. І лофери, і монкі, і на осінь пропонують дезерти, а отакі надлегкі з плетінням кеди мені дуже сподобались. Далі моделі зі знижкою 50% на підборах, ось ці в цегляному кольорі просто неймовірні. Вони так якісно, так красиво виконані, одразу хочеться все приміряти.
Взагалі, оці з плетіннями в натуральному кольорі дуже гарно виглядають. І сабо я ці приміряла. Зручні, гарно фіксуються на нозі і досить зручно в них ходити. Ой, а тут просто золото, срібло, діаманти. На жаль, я таке взуття не вибираю. Мені треба, щоб нога була з усіх боків зафіксована, але коли я бачу на дівчатах, тим більше в таких прекрасних літніх кольорах, мені завжди подобається. Ну що, ось така була жіноча частина Santoni. Є з чого вибрати, але я вам скажу, що 39 та 40 розміри розбирають найпершими, тому якщо хтось хоче встигнути на sale, поспішайте. Ну а тут продовжується примірка, знову вибираємо вже другий автомобіль. Подивіться, як прекрасно виглядає помаранчевий колір. Він класний, але він зобов'язуючий. Ми всі це прекрасно вже розуміємо. А який би обрали ви?
Ми чекаємо десь в кінці серпня або вже вересня.
Ну і нарешті вибір зроблено. Сашечка щасливий, вітаємо його з покупкою. І ми переходимо з вами до наступної частини відео. Ну що, як і обіцяла, покажу вам колекцію нашого взуття Santoni. Я нарахувала на двох з чоловіком 14 пар, не так багато, але є що подивитись. Давайте покажу з того, з чого все почалося. Я шукала колись собі нову пару взуття, зручну на кожен день, і побачила в магазині Helen Marlen ось ці білі сліпони. Думаю, дай спробую, але ціна тоді така, думаю, ну чого так дорого начебто. І в той момент, коли я почала ходити в них по магазину, я зрозуміла, що час зупинився і настав повний релакс і повний комфорт. Такого відчуття на ногах, відсутності взуття на ногах, ну, я не відчувала давно. Чоловік мій дивиться, каже, та ти б, може, щось красивіше подивилась за такі гроші, нащо тобі ці наче лікарські тапки, але вже мене було нічим не перевмовити, бо коли ти відчуваєш справжній комфорт, то це передусім. Потім я кажу, а давай ти сам спробуєш. І показала, що є точно така сама чоловіча модель, але з перфорацією. І запропонувала йому, ну, просто приміряти і відчути, чому я так почала наполягати на цих сліпонах. Він взув, походив, каже, ну, і мене підбиваєш на ці хірургічні тапки. Походив, походив по магазину, а потім каже, ти знаєш, мабуть, я їх візьму. І що вам скажу, в те літо ми просто не вилазили з цих капців. Вони, бачите, які вже пожили поношені, це видно, але як якісне взуття, як воно красиво старіє. Далі мій чоловік сказав, що хочу знов таке саме і так само, що було на літо, але більш веселе. Ну, білі, звичайно, вони універсальні, але коли в тебе там тільки біла пара, то хочеться чимось розбавити. І він купив класичні кеди, але з перфорацією, в такому красивому кольорі охра. І також довго сумнівався, ну, і під що він буде носити цей колір, але виявилося, що він абсолютно універсальний і на літо дуже багато з чим комбінується. Більш старі моделі, в них сама підошва, оця резинова частина, вона трішки менша. Зараз покажу вам нові моделі, то підошва вона більш об'ємна, і за цього розмір виглядає трішки більшим.
Це була друга пара. І далі вже купила собі я дві пари, одну ось таку срібну, класичних кед, але вони теж відрізняються. Тут дуже м'яка шкіра, вона така надлегка і невагома. Срібний колір випускається із року рік у бренді. Коли ми були в магазині, я вам показувала, що є і перфоровані, і в замші, і в срібному кольорі. Теж їх іконічна модель, тому я не втрималася і дуже задоволена, бо можу носити з будь-якими варіантами одягу ці кеди. Потім такі рожеві, рожево-персикові кеди. Оця пара моя найулюбленіша, тому що вони взагалі не відчуваються в мене на нозі. Покажу вам із кросівок. Спершу, що почалося все з кросівок. Дивіться на оцю красу. Ну, це вже такі іміджова модель, більш ближче туди до люксу, так як роблять Gucci, там Burberry роблять свої кросівки такі масивні. Ну, Santoni підхопили цей тренд. І я коли спробувала жіночу модель в білому кольорі, я дуже захотіла собі ці кросівки. Ну, те, що вони були дуже дорогі, нікого не стримало, і там розміри мої, особливо там 39-40, вони в перший же тиждень були розкуплені. Я просто не встигла їх собі купити. А коли приїхали чоловічі такі моделі, чоловік же ж на мене подивився і каже, ну, поїду поміряю. Ну, звичайно, коли ти бачиш ось таке, то ти не можеш його не купити. По-перше, тут всередину, коли заглядаєш, кожна строчка, кожна деталь, вона, ну, це неймовірно красиво. Але він ще тоді сказав, що якось по відчуттям, ну, йому трішки, він засумнівався, але купив все одно, бо, знаєте ж, ну, красиво. Зараз рідко дуже їх носить, каже, що не зовсім так, як би він хотів для довгої ходьби, вони не дуже йому підходять, хоча коли я таку модель міряла, мені було дуже комфортно. Потім бренд Santoni робить багато колаборацій з різними також відомими брендами, але, як вони кажуть, вибирають найкращих, ті, які так само своєю філософією називають якість. І я купила собі кросівки. Це вже кросівки на міжсезоння, вони для літа жаркі, з колаборації Santoni та Mercedes-Benz для AMG. І в цих кросівках я можу бігати навіть до морозів, та й навіть в морози їх іноді одягаю. Вони з лаком, вони тверді, дубові, <laughs> ну от здається, що дубові, але коли туди заходить нога, то вона повністю приймає місце так, як воно має бути, і ти взагалі відчуваєш повний комфорт. Кожною парою Santoni раніше клали дві пари шнурівок. В цій парі була ось така кольорова чорно-біла і повністю біла. І якщо от ми візьмемо, наприклад, ось цю модель, то завжди в парі була темніша і світліша пара шнурівок. А зараз комплектація включає лише одну пару. Такі часи. Так. Як бачите, чоловік, ну і я, в принципі, вибираємо тільки кеди, але є пара у чоловіка ось таких лоферів, але вони, бачите, як виконані цікаво з жгутом, наче еспадрилі. На нозі виглядають дуже красиво. І шкіри градієнти, такий, та відтінок шкіри, взагалі ці пастельні кольори, які використовують Santoni, вони, ну, неможливо в них не закохатись. Ти дивишся, воно просто універсальне, воно так з усім комбінується, що, ну, ти можеш будь-яку пару обирати і будеш її носити майже щодня.
Мені вони дуже сподобалися і також дуже зручні. Уже із нових моделей, там, де я казала, де більша трішки підошва, чоловік обрав на сезон кінець там літа, початок осені класичні кеди, але в такому кольорі темно-синьому і з темною підошвою. Мені подобається, коли так монолітно виглядає взуття, пара кед, і вони не такі примхливі, тому що білу підошву хочеш не хочеш, а потрібно частіше протирати, за нею доглядати, а тут просто. Дуже класна пара, мені подобається. Ще одна біла пара, але це модель, як вони кажуть, зимні кеди, тому що бокова частина, вся бокова частина, вона з поролоном, і вони утеплені. І за рахунок того, що підошва стала вищою, також комфортно, нога вища від землі і комфортніше, коли період міжсезоння. Ну і знову ж таки, білий колір – це універсально, дуже круті. Так, а я собі також купила моделі. Зараз вам покажу ще одну чоловічу модель, яка трішки відрізняється. Це одна з перших моделей Santoni Cat, які вони робили, бачите, більш квадратний ніс. І тут уже підошва відрізняється, вже немає такої оранжевої вставки, як на класичних кросівках. У мене такі високі кеди, які я ношу із сукнями, <laughs> із джинсами, з чим завгодно. І коли там починається осінь, я з них просто не вилажу до морозів. Потім іноді вдягаю ось ці великі масивні кросівки, а в основному то ношу ось ці. Взагалі, подивіться, я їх таскаю кожен день, ні підошва не стирається, ніщо з ними не стається. Я ж кажу, якість то якість. І чоловік обрав одну з останніх також моделей, яка була представлена там в магазині. Тут цікаво, що такий валик з поролону вставлений ось тут зі сторони п'ятки, яка амортизація така відбувається і дуже зручно. Натурального кольору резини підошва теж виглядають дуже стильно, і фірмові градієнти, і цей відтінок кольору, подивіться знову, ну це ж витвори мистецтва. Останні дві пари, які ми вибирали, дивіться, ось ці бежеві, знову ж таки з перфорацією, тому що, каже, хочу нові по старим цінам, бо курс невідомо буде який, а зараз знижки, і <laughs> треба було все-таки вирішити і купити щось. Знаєте, вони виглядають взагалі як перлини. Такий колір бежевий, але він так красиво виглядає і на фото, і на відео, навіть коли я передивлялася. Це вже нова модель, давайте я вам покажу устілку. Тому що, що важливо, ну, коли річ в деталях, да? Всі, якщо ми знімемо устілку і подивимося всередину кеда, то в кожному кеді строчка закінчується в одному і тому ж місці, і там буде три запаяні нитки. До деталей тут ви не знайдете жодного нюансу, жодної, як то кажуть, похибки в виконанні. Устілка антибактеріальна, вона має ось тут антибактеріальне покриття, і на п'яті є такий амортизатор. Сама висота, все виміряно ідеально, навіть має такий ортопедичний ефект, тому що висота п'ятки, вона розрахована там з технічною точністю. Подивіться, як виглядає зношена устілка і як виглядає нова устілка. Тобто її можна навіть попрати, висушити, і вона прийме свою першу форму.
Остання пара. Коли чоловік спробував замшеві кеди, обрав такі в сірому кольорі, він сказав, що вони такі легкі, що він просто не може їх там залишити. Ну і, звичайно, вони виглядають як вельвет, як тканина, як бархат, але насправді це замша, і всередині дуже м'яка шкіра. Ну вона така, як кажуть, лайка, так? Дуже м'яка. Це фантастично. Я сподіваюся, що я заохотила вас, якщо і не купити зразу якусь пару, то просто сходити до магазину, потримати в руках, поміряти класичну пару кед, і, можливо, ви також для себе зробите вибір наступного разу на користь Santoni. Ну, тому що бренд заслуговує уваги, бренд заслуговує поваги, і я б сказала, що нічим не поступається він відомим люксовим брендам, тим же Gucci і Ferragamo. Знаєте, коли історично це взуттєвий бренд і все націлено на шкіряні вироби, на взуття, то ви маєте при високій якості ще й широкий асортимент вибору. Тому запрошую вас <laughs> до магазину. І це взагалі не реклама, я ні з ким не домовлялася. Це від щирого серця я вам просто раджу познайомитися з одним із найкомфортніших брендів, що роблять от такі міські кеди. Дуже дякую за те, що були зі мною, за те, що переглянули відео. Залишайтеся на моєму каналі, ставте лайки і не пропускайте наступні відео. Дякую, па-па!